З вами Велосипедний канал, сьогодні буде а, за два- підсумок е, за двадцять п'ятий рік. Е, Буде підсумок за двадцять п'ятий рік буде у нас сьогодні. Ми, сьогодні- ми сьогодні пого- ми поговоримо з вами по сьогодні по що ми буде на за двадцять шостий рік, на двадцять шостий. А потім ми ще з вами обсудимо, що нас буде, і скільки в нас буде виїздів, скільки в нас буде того всього, але е, так сказати, буде так. Спочатку ми поговоримо про те, що, що у нас буде по виїздам. У нас буде пару виїздів, два виїзди. <clears throat> Може, чотири, навіть два-три, не більше. Але спочатку ми з вами по- поїдемо в грудні в місто, поїдемо на, на літо. Це буде, але це буде на літом буде. Але ще буде, у нас ще буде пару, пару обзорів ще буде е, на В С П на каналі, може два нових. Я може при- покажу вам два варіанти новеньких, але це вже буде згодом. Е, Потім ми з вами ще поїдемо, у нас буде де- декілька поїздок, де- декілька, але і по місту буде, і з Артемом Косачком буде теж пої- деякі поїздки. І ще дуже багато буде, дуже багато буде поїздок, так що ми будемо з вами говоримо це все на кін- кінці десь чи жовтня, чи коли ми з вами поговоримо. Це у нас буде закриття сезону в кінці, в кінці жовтня, так що, друзі, будемо говорити з вами. І, до речі, ще по поводу, е, хто казав, що чому ми не записали новорічне відео, ну, ми його перезап- перезаписа- перезапишемо зараз з вами. І двадцять шостому дуже багато буде моментів. Дуже багато. Так що ждіть, е, по велосипеду дуже багато обзорів. Те, що я хотів, то я сказав. Е, І з вами був Велосипедний канал, на цьому прощався поки. А там ще, може, деякі моменти я вам ще розкажу пізніше, як він.